Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. Я вам давно говорила, що покажу, як плести широкий гердан, як з'єднувати дві частинки, якщо ось тут кулон широкий. Я зробила першу частинку, проплела кулон, до кінця кулон проплела, таким чином, щоб оцей рядок, який тут посередині має знаходитися, він був залишений. Тобто я ось тут цю бісеринку не пришивала, робила так рядочок. І тепер хочу продемонструвати, якими способами ми можемо їх з'єднати. Перше. Якщо ви не впевнені, чи у вас вийде гарно з'єднання, можна зробити одну частинку. Тут у нас буде ось так розміщені ниточки і буде зручно плести. Але пам'ятаємо, коли плетемо іншу частину, ось тут у нас будуть ниточки більш виступати. Це схемка належить Еммі, і я не буду показувати повністю, як плести кулон, оскільки вона платна, лише трішки вам покажу і дивимося. Можна зробити одну частинку і потім другу. Ми сплели ось так повністю, тепер додаємо одну ниточку. Я починаю не з того рядочка, який тут, маю тут набрати одну червону бісерину. Я набираю одну червону і проходжу ось таким чином в кілька бісерин ось тут кулону. Ось так. Це експеримент мій, я хочу попробувати, чи вийде так у мене. А потім повертатися я буду нижнім рядочком. Ось так. Ось так ми підтягуємо. Ось. І опускаємося вниз на ось цей рядочок. Йдемо по цих бісеринах. Ось так. Поправляємо, підтягнули, але не надто сильно. І тепер набираємо наступну бісерину, яка там у нас повинна бути. Так, набрали ту бісерину, яка посередині, і до кінця той рядочок сюди набираємо. І так продовжуємо плетіння до кінця. Інший варіант. Ми можемо зробити ось так дві частинки, сплести обидві частинки кулону, між ними один рядочок ми пропускаємо. І потім таким самим чином ми просто продягаємо ниточку і будемо пришивати лише одну бісерину. Я дивлюсь, що буде все добре.
Тому буду продовжувати плести ось цю частину. Весь гердан я вам покажу, коли зроблю його до кінця, і потім вже ви побачите це відео. Весь повністю показати не можу, тому що, пам'ятаєте, це платна схема. Якщо вам цікаво, як плести такий гердан, і ви хочете плести його разом зі мною, важлива умова – це перше, придбати в Емми схему, заплатити її за схему, потім заплатити за мій майстер-клас, і ви отримаєте доступ до плетіння цього. Дорогі друзі, продовжую роботу над створенням гердану за схемою Емми. Я вам показувала, що можна одну частину сплести, а потім, коли плести другу частину, то доплітати ось таким чином, показувала. Або можна розмістити на робочому столі гердан і потім з'єднувати. Ви одягаєте нову ниточку в голку, і ми продовжимо плетіння. Не звертайте увагу, це я допомагала, в нас зламався бойлер, і я допомагала чоловіку його чистити. Тому маю таку не дуже охайну праву руку. Вибачайте. Одягаю ниточку, перший з'єднувальний ряд буде ось тут. Що я роблю? Я просовую ось сюди ниточки. Бачите, ось тут є такі розміщені ниточки, вони необхідні для того, щоб я не сплутала, де вже вузлики є, і щоб потім було зручно плести. Ось так. Оскільки це платна схема, я не можу вам показувати її повністю, тому будете бачити частинки. Так. Продовжуємо далі. В цьому випадку я використовую невеличку голку, так буде зручніше працювати. Ось. Я протягую у потрібний мені ряд. Так. І тепер набираю ту бісеринку, яка мені потрібна за схемкою, і проходжу на протилежну сторону гердану. Ось так.
Нагадую, якщо ви хочете сплести такий гердан, можете придбати схему у Емми. А якщо вам потрібний майстер-клас, пишіть мені в коментарях. Якщо він необхідний, я зніму. Ось так. Тепер ми повернулися в цю сторону. Ось так поправляємо ниточку з бісером і одягаємо наступну бісерину, яку у нас потрібно за схемою обрати. І проходимо на протилежну сторону. І таким чином дії повторюємо, допоки не з'єднаємо повністю наш гердан. Одне, на що б я хотіла вказати, що коли ви будете плести гердан, який буде потім з'єднуватися ось таким способом, краще, аби ви плели внутрішню сторону навпаки, щоб вона була точно так само, як тут ниточки заходили. Бо, можливо, тоді буде ось тут трішки виднітися біла нитка. Так. Знову я повертаюсь через кілька бісерин в нижній рядочок. Сильно намагайтесь не підтягувати, головне, щоб гарно трималося. Ось так. Якщо ви помітите, що, наприклад, у вас одна частинка гердану коротша, а одна довша, це може тому, що ви підтягували ряд до ряду з різною силою. Тоді вам необхідно буде їх підрівняти. Для цього можна використати або лінійку, або можна використати будь-яку картку. У мене ось, наприклад, ось такий, така картка від магазину Spar. І так можна підрівнювати. Ось так. Вправляємо рядочки, і все тоді гарно виходить. Я маю надію, вам зрозуміло. Я набираю ще одну бісерину, ту, яку мені необхідно за схемкою, і проходжу на протилежну сторону.
Не обов'язково проходити аж до кінця цього рядочка, бісеринка буде триматися. Якщо ви не впевнені, що буде гарно триматися оцей рядочок посередині, можна зав'язати вузлик в цьому рядочку і пройти трішки в наступну бісерину. Але будьте уважні, щоб потім оці бісеринки стояли рівненько, як необхідно. Ну ось, маю надію, вам зрозуміло, як плести. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми з вами побачимося в наступних відео. До нових!
Ось. А що воно було таке?